Слава Україні! Героям слава! Друзі, хочу вам розповісти, як у мене виходить добре вино. Смачне, домашнє. Дивіться сюди, бачите? Ось. Я додаю цукор. Я його постійно контролюю. Тут цукор. Зараз я його буду розмішувати. Ось. Дивіться. Це є цитринний маграчинський. Бачите, як він бродить там? Ось на дні осад. З осаду я ніколи не знімаю. Багато людей кажуть, що вони знімають з осаду. Я ж не знімаю. Ніколи. Бачите? Що там робиться? Дивіться. Який там відбувається бурний процес. Перший раз я йому цукру дав двадцять два відсотки. Як я то заміряв, зараз я вам покажу. Дивіться, в мене є такий прилад. Називається він рефлектометр. Я сюди капаю, закриваю, дивлюся відповідно і бачу, який цукор вина. Зараз натече баночка, я слідкую, ніде не відходжу. Шланг оцей, це з системи капельної, що капають людям. Глюкозу, там інші препарати капають. Оце, оце той шланг. Я ним тільки користуюся. Трошки довше тече, але надійно. Воно вам не перелється, бо його туди тече мінімум. І цього. І ним можна в пляшку з горілки з дозатором наливати. Ну, не в кожному, треба пробувати. Якщо не виходить, то тоненьким сверлом просверлити. В більшості виходить. Друзі, зараз я е, долю і ще продовжу відео. Ось, набігло повна банка. Паличку я використовую е, з бузини. До цієї пори кору здер, а тут є, вона вже декілька років. Вона тут лежить у мене під рукою завжди. І ось таке я мішаю. Вона мені краще, ніж щось металеве. Воно не стукає по банці, а роботу робить те саме, що чайна ложечка. Тільки що чайною ложечкою можна насипати, а нею не можна насипати. І ось продовжимо. Як у мене виходить дуже смачне домашнє вино. І міцне, до речі, я не роблю вина не міцного. Я контролюю постійно цукор. Весь процес бродіння у мене має бути цукор. Як я от зараз додаю? Я порахував, що в мене в бутлеві даного сорту є чотирнадцять відсотків цукру. Е, да, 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 цукру. <laughs> Відсотків цукру брікс.
Це виходить десять грам на один літр. Тобто двадцять грам на один літр, щоб довести до шістнадцяти. Я насипав сюди в баночку. Я насипав трошки з запасом, двісті грам, тому що це таки початок бродіння, другий раз таки додаю цукор. І воно буде бродити. Зараз впав цукор. Я знову зроблю шістнадцять цукру. Знову зроблю шістнадцять і воно буде стояти. До якої пори не знаю, може через тиждень я знову перевірю. Перевірю, таку паличку вмочив і капнув, капнув сюди на рефлектометр. Як без рефлектометра зробити вино? Я навіть не уявляю. Смачне домашнє. Як можна перевіряти цукор? На язик? Ну добре, ви будете перевіряти, в кожного смакові якості інші. Ви його зробите або за солодке, або не дуже солодке. Тому рефлектометр повинен бути. Так, він коштує, він коштує шістсот п'ятдесят гривень десь з доставкою приблизно. Але він потрібен. Далі, дивіться, я весь час контролюю цей процес. Процес е, йде півтора-два місяці. З осаду я ніколи не знімаю. Осад – це винні дріжджі. Воно бродить. Без винних дріжджів я вам зараз покажу, що виходить. Я зляв, я зляв цього е, лишнє вино і думав, що з ним буде все гаразд. Дивіться, друзі, що з ним вийшло. Ось, дивіться. Бачите? Ось. І навіть трошки осаду потрапило, тому що я зляв розмішаний, і воно би було тако, таке саме біле. Це не цитринний, це платовський, але не в тім справа, бачите? Який колір? Поміняло колір темний, чуть не вишневий. Тому з осадом воно має бути. Значить, сюди попав не той осад піднявся, що весь, що там змішаний, і який бродить. Так що не спішіть, не слухайте виноградарів і не знімайте ніколи з осаду. Я що білий виноград, що червоний роблю так само. Я додаю цукор, я слідкую за цукром, щоб цукор був постійно шістнадцять відсотків. На перших порах може бути більший цукор, але менше десяти, щоб він ніколи не падав, одинадцять, хай дванадцять. Ви вже побачили, що у вас чотирнадцять. Ви вже собі підбираєте час, щоб його додати. Бо завтра він вже може бути тринадцять чи дванадцять, так щоб завтра, післязавтра ви додали, якщо в той самий день ви не можете додати. У вас немає часу.
Далі, скільки часу воно має бродити? Бачите, ми зараз помішали, є такі булечки. Ось це я приніс. Бачите, я отако підношу, отут під верхом є булечки. Їх може бути дуже мало. Але доки вони всі не зникнуть, всі. Воно так, освітлилось воно, воно освітлилось, воно стало світленьке. Але ще бульки є, значить воно ще має бути з осадом. Дивіться, я вам покажу. Бачите, в мене багато є сортів, не сім чи вісім сортів винограду у мене тут стоїть в котельні. Для мене то видно, а для апарата не видно. А от Соляріс, дивіться, він самий перший, який я зробив вино, це пів півлітрової банки. Ну я вирішив спробувати, що то є за вино і яке воно з себе. Я сьогодні попробував його на цукор. Бачите, є бульки. Бульки є, але воно очистилось цукру, воно показало сімнадцять. Ну, якось я е, трошки забагато додав, щоб його тут розмішати складно, в такій кількості, як вирішити. Ну, тих десять грамів на літру, а тут, <laughs> ну, ну тут дуже мало, щоб вичистити. Ну, сімнадцять нічого страшного. шістнадцять-сімнадцять можна пити там на, на грам, на один відсоток більше цукру. Не, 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 не втім річ. Бачите, воно освітлилося. Отаке вино в кінці бродіння, воно світле, чисте, як сльоза. Цей осад нічого не шкодить. Так, якщо ви, отут уже булечок немає, вже бачите, довгий час, якийсь тиждень з чимось немає булечок під верхом, і ви його тако поставили до льоху, ну так, шкідливий, звичайно шкідливий, з осаду потрібно знімати, але після процесу бродіння. Перестало бродити, немає, немає під верхом, заливаємо в пляшки, можете в слоїки, в бутлі, будь-що, з осаду знімаємо. Шлангом, шланг під верхом, сюди не достаємо. І тоді буде все гаразд, і у вас буде чисте, гарне, смачне домашнє вино. Ще скажуть мені, оцей прилад невірно показує. Може й невірно, я не сперечаюсь. Але мені є від чого відштовхнутись. І те, що він показує шістнадцять відсотків, для мене приємне, солодке. І кожний він показує шістнадцять, кожне мені шістнадцять добре. За виключенням фронтіняк грі. В ньому багато кислотності. Йому потрібно цукру довести десь двадцять три відсотки. І він ці двадцять три показує. двадцять три двадцять чотири, тоді він, фронтіняк грі приємно п'ється. Декому і в шістнадцять він приємно п'ється відсотків. Ну як в кого смакові властивості е, в роті. Тому що є такий, є така поговірка, на колір та смак товариш не всяк. Не кожному природа дала однаковий смак.
О, бачите, я вже заговорився, не мішаю, воно сідає, потрібно мішати, поки воно не розтане. І тоді заливати в бутель. Так? Він, так є, люди засипають, і він не розтає, він вам там не розтане. Він буде шкодити для винних дріжджів цукор. Він буде просто тупо лежати. Цукор додається, розмішуючи. І навіть якщо він там трошки розтане, то ви його лишнього додавите, а більшість буде лежати. Просто, ну, забагато ви його витратите. Витрати понесете лишні. Так проходить процес бродіння. Спочатку вино, так як ми дивилися, в цьому в цитринному магарачинському багато піни, воно пінить, аж викидає тут все, а потім воно втихомирюється, отак як це. Спочатку так як це, потім вже стає чистішим і чистішим. Але в теплі воно повинно стояти. Де в мене стоїть? В мене стоїть в котельні. Якщо у вас є можливість поставити в кухні, ставте в кухні, де у вас є можливість, де у вас є вільне, вільне приміщення, друзі. Там ви собі ставите. Так що весь процес бродіння ми слідкуємо шістнадцять відсотків, щоб було. І, та, і з таким цукром ми заносимо до льоху вже після всього виграшного. Але якщо ви добавите забагато цукру, ви вже його звідти не заберете. Якщо ви занесете до льоху з п'ятнадцять цукру, навіть перед вживанням ви додаєте цукру, бродіння не поновиться, бо воно виграло. А коли виграло? Коли цих булючок зовсім немає. Я розумію, я затягнув вас час, друзі. Якщо будуть якісь запитання, задавайте, буду вам пояснювати, розповідати. Бачите, як он цитринний магарачинський бродить, які бульки. Зараз ми додамо до нього цукор. Розмішаний матеріал. Нехай всім щастить. Дякую за увагу. Задавайте запитання, кому щось не зрозуміло.